Мир вам, дорогі друзі. Вже для багатьох знайома наша площадочка для зйомок. Що ми будемо сьогодні робити? Зараз Влад вимикає тут автомата. Бачимо, вимкли повністю ми сонячну генерацію, сонячну електростанцію. Як там, сонячне поле знімає. Знімає Вінсан. Ми його протестували, показали. Забув сказати, що в ньому є повноцінний ватметр. Тобто там, ну, із шунтом, з усім міряє вати, і коли ми міняємо навантаження, не треба вносити якісь покази. Він зразу показує реальне навантаження. Це дуже добре. В цих апаратах такого немає. І будемо ставити цей апаратик. Позвонили, там мені писали, ай, ти його зганив, бо сказав, не знаєш, де верх, де низ. Ну, дивіться, сам він отак зроблений. Знизу екранчик, тут клеми. Ну, логічно, правда? Дивимося такий самий. Я ж не можу знати, де тут, що тут. Я дивився, ні по кріпленню, ні по чому тут ніяких позначок немає. Я не знав. Але позвонив до виробника, сказав, що вентилятор має бути знизу, екран зверху. Нам незручно, що не в ту сторону провода йдуть. Влад щось придумає, як завжди. Там, бачимо, така є пластина з нержавіючої сталі, щоб наші контролери не торкалися, бачимо, залишилася вона там. Не торкалися. Так. Оцей сюди. По розмірах можна побачити. Хоча по функціоналу це одне й те саме. По функціоналу одне й те саме. Секундочку, ми зменшимо. Отак вони, їх різниця. Тут ми скобу поставили на своє місце, бо без цієї скоби він не буде робити. Це дуже добре. Тут такого виходу немає, тут є вихід під зовнішній термостат. Під датчик температури само собою, під зовнішній термостат само собою. Зараз це ми перетягнемо і будемо ставити. Ну, оскільки воно буде кріпитися не назавжди, то якось воно тимчасове кріплення робиться. Хоча тут, бачите, наші пластині нержавіючі ми зробили сталі, з зазорчиком від стіни для всякої безпеки. Хоча, кажу, я повторю, в попередньому відео казав, повторю, що якби ще тут закрити зверху вагонку пластикову. Можливо, не добре буде сирість тут, казали тумани, можливо, і не добре, я не знаю. Бачимо, наші ці клеми проложені, сонячні, ну вони ця шісточка. Товсті. Зараз Влад там щось піджене, щоб воно підійшло сюди кріплення. І будемо вмикати. Два від сонця, два на тен і все. Тільки що, ну не знаю, не на ту сторону у нас клеми, трошки незручно. Щось придумаємо. Термодатчик звідси не дотягнеться, але в нас тут є можливість звідси від цього термостата. У нас є термостат, від його йде вже кабель, заведений до тена. І можна від нього зробити, тут сухий контакт є в цьому. І під'єднати з цим контактом і можна дати температуру. Що там?
Відкриваєш?
Ну що?
Бачите?
Що сказав?
Перетягнути, якщо що. Та може не треба нічого перетягувати. Ого, 4 транзистори. 4 транзистори. Ну, плата саморобна, 2 конденсатори. Ну, там далі по Bluetooth. Ну, радіатор такий. Він то файний, тільки що він не широкий. 4 транзистори. Ну, мало би вже виконувати. Мало би виконувати. Ну, тут нічого, в принципі, ми тут не перетягнемо. Паяне так воно.
Мікросхема.
Де мікросхема? Оце тут вже сам цей.
А вище.
Сам дисплей. Сам дисплейчик. Стоп, у нас попадли ці. Саморези попадли. Це сам дисплейчик.
Вище.
Оце?
Угу.
Це?
Керування.
То воно Bluetooth. То на Bluetooth.
Це Bluetooth?
На Bluetooth, бачимо, мабуть, цей ваш вихід є. Скоріш всього, що це на Bluetooth. Це все. А сам оце шим контролер сам оце. Це наша шимочка. Можна побачити. Є номінал. Я думаю, що можна побачити шимка і 4 ключі. 4 ключі. Так воно зроблено. Будемо пробувати. Так, Влад підганяє туди провода, трошки затовсті. Щось ми взяли болгарочку і підпіляли. Чуть-чуточку. Там вони розтискалися. Трошки за тонкі клеми. У нас воно все таке моцне. Докручує. Вже у нас лежить, очікує на тест. Тестер. Будемо міряти і напругу, і струм, і будемо підключати по Bluetooth. Дивитися, що воно, на що воно похоже. Що там? Все під'єднав? Ну, мусимо клеми знімати з того, бо воно, бачите, не в ту сторону провода. Не в ту сторону провода. Не впаде?
Не впаде.
Ні?
Ні.
Що, включаємо? Зараз навантаження у нас 5 кВт, але немає цього. Що, пуск? Що там?
Нічого нема.
Як нічого нема?
О, все
Засвітилося. А ну дай я туди зніму на відео.
ПВМ 0%. Напруга 245. Ви. Що таке?
Потужність. Не потужність, а енергія, кількість.
1, 2.
Дай я туди знімемо, ми покажемо, що там воно. Перший запуск, на що похоже. Шимка закрита повністю, а напруга виросла максимум. Значить, нема датчика по температурі. А, мабуть, за того воно і не хоче робити. Датчик по температурі закритий. Дивіться, який класний дисплейчик. ПВМ-ка, потужність і напруга, і термометр. Термометр зараз не підключений, зато воно дає помилочку. Зараз ми будемо розбиратися. Заходимо ми в програмочку, будемо пробувати з'єднуватися. Будемо пробувати з'єднуватися. Так, девайси, да? Девайси, Bluetooth.
Нічого не бачу, ніяких девайсів воно не бачить. Bluetooth вмикнемо. Так. Реактор. Реактор це не наш. MPPT пристрій це буде вже зватися, да? О. Реактор. Створити пару. Реактор, бачите, був у нас реактор. Це не те. Бачите, реактор немає. Це попередній був. Зараз ми розберемося. Попередній цей. Бачите, немає його. Девайси. А, MPPT появився. Переходимо на MPPT. Конектимо. Ой, і вуаля. Вуаля. Зараз побачимо, яке тут меню. Меню. Так, температура мінус 0,1. Встановлена температура 60 градусів. Швидко оновлюється у нас. Ми не встигаємо побачити. По напрузі встановлено фактично, що там 250, 244. Зараз будемо розбиратися. Розібралися ми. В вольти вводимо. Це верхній поріг, бачимо. Поріг верхній. І N поріг нижній. Тобто тут ставляться дві напруги, не так і там одна, і воно ловить по тій напрузі. А тут поставили ми поріг між верхньою і нижньою. Ми можемо робити якби такий коридор. Коридорчик. Ми потім налаштуємо, як ми забажаємо. В принципі, від 205 до 210 це якби нормальний коридор. Єдине, що тут незручно для нас, що воно швидко сильно оновлюється. Мабуть, теж треба було зробити буде в налаштуваннях, оновлення зменшити, чи як там, якщо можна таке зробити. Температура встановлена 60 градусів. Хоча на датчика немає. І що, дивіться, показує ампери. Що там, ватметр є? Тобто ми не завдаємо ніякої потужності. Це як в Winsun. От вам і простенький контролер, а він не простенький. І працює, дивіться, ПВМ на 10%. В принципі, можна сюди зайти. Тут приємніше дивитися, бо тут немає таких швидких оновлень, тільки що тут немає керування. Дуже великий екран, вдвічі більше, ніж Winsun. Дивіться, як все тут на 10% відкрито. Напруга тримається така. Давайте ми зробимо напругу різницю в 1 вольт. Або взагалі в 0, щоб у нас воно менше скакало. І подивимося, як воно буде бігати напруга. Дивіться, ну нема, не скачуть наші, ні ПВМ не скаче, як Winsun, і не скаче наша напруга. Зараз ми заміряємо вольтметром. Давайте ми ще зробимо верхній поріг, зменшимо. Там не 210 зробимо Незручно трошки мені. Трошечки незручно. Там 208 зробимо, так? 208 це верхня напруга. Ввели ми туди, так? Бачимо V208. І зараз воно зробить, подивимося, верхня 208. І давайте нижній поріг зробимо N. Там зробимо 207. Щоб воно тримало в такому 1 вольта. 1 вольта ми тільки зазору зробимо. Зараз воно вискочить оновлення. Бачимо 207 і 208. 207, 208. Решта все воно працює автоматично. Бачимо вати, 600 Вт. Сонця немає. Абсолютно ніякого сонця немає. Хмари, все, а воно вже 600 Вт дає. Ну, що ви ще хотіли, я не знаю. Тут питання по йому, аби він працював. Вентилятор поки що не крутиться. Вентилятор не крутиться, не знаю, він там термостат якийсь є по йому чи немає. О, напруга почала більше скакати. Малий коридор в мене, да? Бачиш, як скаче. Скаче, малий коридор йому. Хоча відсотки не скачуть, а ні, вловило. Ні, знов скаче. Скаче недобре. Недобре. А давайте ми збільшимо коридорчик. Від 205, хай так, від 207. Давайте ми зробимо так, як було. 205. Це нормально, якби нижня. Нижня 205. Вводимо Enter. І верхня зробимо. Хай буде 200, хай буде 210, нормально. 205 і 210. В принципі, ні, давайте 209. Ну, будемо потім пробувати, вже ми пограємося поза кадром. Так, 205 і 209. Зараз воно вискочить нове віконечко. Нове віконечко, бачимо, нижня 205, 209, такий коридорчик ми задали. ПВМ-ка вже відкрилася більше. На 13%. І 2,9 ампера, майже 3 ампера. О, 3 ампери. Мабуть, трошки побільшало сонця. Мабуть, трошки побільшало сонця. Так, що тут ми маємо? О, вже 15%. Ні, напруга. Напруга все ж таки більш скаче. Напруга скаче. І потужність бачимо постійно. А, це скільки виробило воно сьогодні енергії. Фіксується лічильничок. Бачите, як енергія. Вже 700 Вт. Поки ми з вами поговорили, лічені хвилини, вже у нас 800 Вт вже є.
А ні, то він потужність показує, це не лічильник, це потужність. Це потужність. Це потужність лічильника. А немає тут лічильника енергії. Реальна напруга. Дивіться, реальна напруга показує. О, 4,2 ампера пішло, 900 Вт. Це мені подобається. Вже майже кіловат нас дає зараз. Трошки-трошки як то посвітлішало на дворі. Сонця немає, але трошки якби посвітлішало. Вже шимку відкрили. Давайте ми зробимо із тою напругою. Зробимо коридор, так як ми зразу робили, 210 вольт. Я не знаю. Все одно трошки скачки є. Скачки є. Якщо зробимо 210. Зараз ми зробимо заміри, просто мені треба ще оператор. Бачимо, ми зробили 210. Ану. Вибачайте за якість відео. Ввели ми 210. Коридор, бачите, від 205 до 210 коридорчик є. Від 205 до 210. І нічого у нас не змінилося, навпаки, ще більше стало скакати по напрузі. Десь, але дивіться, як воно цікаво. Скочить 2-3 рази і раз і стабілізується. А, бачимо, вже 700 Вт. Я думаю, що це не лічильник, це ватметр. Ватметр є в ньому. Скочило два рази і заспокоює. Бачите, як заспокоюється воно. Заспокоюється. Все ж таки мені хочеться коридорчик зменшити. Зменшити коридорчик. Хай буде верхня 210, зараз холодно. Холодно верхня 210, не робимо нижню ми. Ну, нижню N. Нижня температура зробимо 208, так? 210, давайте 210 знову ж на 1 вольту зробимо. А давайте ми 210 зробимо. О, от цікаво буде. Верхня і нижня 210, щоб йому не було зазору без ніякого. Ну, це ми ось окремо знімемо потім відео. А там контролер. Все те саме робить, що має робити. Фактично 207. Але ми йому задали 210 і 210. Бачите, низ і верх 210. Не туди, не сюди. Ми йому не дали йому в команді ніякого зазору. Але він почав ловити. Бачите, як він скаче? Не може вловити. Виходить за межі коридору. В принципі, як має бути. Так як має бути. Відпрацьовує він як має бути, але більше скачки, да?
Коли спрацьовує шим, все одно воно. О, бачимо, вже більше як 1 кВт зараз потужності дає. Більше як 1 кВт дає потужності. Бачимо, 1100 Вт, 1200 Вт. Трошки сонечко вийшло, зразу пішла потужність. 5,7 ампера. Що ви хотіли? Ватметр встановлений, все встановлене. Навіть в тому, що у нас пластиком такого не було. Не знаю, як його назвати того. Так, давайте ми нижній зробимо менше. 207, так? 3 вольти дамо йому зазору. Я трошки наберіться терпіння, я мав би теж працювати. У мене були інші плани. Були інші плани. О, стабілізувалося. 3 вольти ми зробили. Дивіться, як стабілізувалося. Стабілізувалася напружка наша. Красота. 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 Так, ну і що, будемо робити заміри. Оскільки ми напругу вдалося стабілізувати від 207 до 210. 3 вольти зазору ми дали між верхнім і нижнім порогом. Зараз беремо ампери, міряємо ми. Амперметр, бачимо змінний струм. Переключаємо на постійний струм. Витягуємо нашу скобу, те саме, що ми робили на попередніх контролерах. Дивимося ампери. Бачите, як воно стабільненько. Як стабільненько. Мені кажуть, та воно має скакати, ти, Борис, не розумієш. Дивимося. 6 ампер тут, 6,2 тут. Дивіться, ватметр. Ану, конкуренти. <laughs> Хто сміявся? Казали, Борис сміється з цього. Поки що, ну, якби він з мене служив, я просто міг поки що краще, і як то кажуть, і не то, що, дивіться, 6,3 показує, по факту 6,5. Аж, ну, ростуть ампери, чому ростуть? Бо освітлення міняється. Освітлення міняється, дивимося на 6,5 ампер, дивіться, як воно все міняється. 1300 Вт чесних. Ну, у мене таке відчуття, що Віндсан в цей період менше знімав ватт, ніж цей. Реально витягує все, що можна. Все, що можна. Дивіться, 7 ампер. Зліва 6,7, ну 6,9. По факту 7 ампер постійно росте. Бачили, да? Напруга, бачимо, тримається 207, 208 вольт. ПВ, то якби фактична. Фактична напруга. Це встановлена. Там іде фактична. Зараз оновиться. Дивіться, ПВ 210. Тобто в тому коридорі воно не виходить за коридор. 33% відкрита шимочка, не бігає, як навіжена. І зараз ми переключимо на вольтметра.
На постійний струм. Хай він собі тут висить. <laughs> На вході в контролер будемо міряти на вході. Так, однією рукою. О, виходить у нас. Бачимо? Хто хоче зливати собі енергію поза інвертором, красота. А це фактичні вольти. Розбіжність яка? Пів вольта. Ну, хай вольт. В межах коридора. І не бігає 20 вольт туди-сюди. Хто мені розказував, мені казали, ти, Борис, не розумієш, як працює шим-контролер, він має скакати туди. Дивимося, розкриваємо очі, вмиваємося, як то кажуть, вам видно було, і дивимося, які вольти тримає нормальний контролер. Нормальний контролер — це якщо йому є конденсатор, а не той, що коштує мільйон грошей. Бачите як? Ви можете собі задати коридорчик, і доставити до інвертора. Прекрасненько. Може працювати з інвертором, тобто паралельно. Бачите, він нижче вам напруги не опустить і вище не підійме. Скачочок трошки був. Скачочок, скачочок. І то невеликий, скільки там скачочок? 3 вольти. Розумієте? Десь відкрилося, трошки побільшало сонце, і раз, і вловило, і пішло. Дивіться. Бачили, як класно? Трошки зайшло за встановлену напругу. Там може бути ще похибки. Отак він тримає напругу. Отак він тримає напругу. Хоча ну, сонце міняється, у нас хмари, трошки світліше, трошки темніше, постійно ж освітлення міняється. Постійно освітлення міняється. А напруга, бачили, як стабілізується? Даю можливість, ну де ви таку можливість знайдете, як на нашому каналі побачити вживу. Це тільки десяті вольти, бачите, трошки десятих, пару десятих вольти. Навіть менше одної вольти гуляє, бачите, як воно? Ну, трошки десь сонечко зайшло, знизилося, шимка прикрилась, трошки виросло. 3 вольти плюс-мінус, як ми задали, там більше воно не виходить за ці параметри. Потужність 1400 Вт, біля 7 ампер. Біля 7 ампер у нас зараз. Струм тут не показує, струм тут якби ще струм вивести. Ну, термодатчик ми не можемо побачити, бо у нас він не під'єднаний. Тобто термодатчик є, екран є, що люди любили. <laughs> Напругу показує чітко, видно далеко, екран великий, екран із підсвіточкою чи без. А ні, нема підсвіточки, вибачаюся. Так показалося, сонце б'є, здалося. Потужність показує, температуру показує, шимку показує, напругу показує, напруга реальна. Напруга реальна. Бачите, яка?
Я думаю, що може десь тут якісь фільтрується, якісь покази. Та нічого не фільтрується, розумієте? Я вольтметром міряю. Нічого не фільтрується. Наш канал, тільки достовірна інформація. Ніяких фільтрацій тут немає. Немає ніяких. Бачите, якщо воно скаче, то воно скаче. Поки вловлює такий момент, бачите, воно вловлює, там шимка туди-сюди один відсоток раз, і все. І вловила своє. Десь сонечко помінялося, бачите, трошки хмарка вийшла. Із 30 на 29%. Ще не знаю, при якій температурі буде включатися вентилятор. Ну, на 1200 Вт. Яке тут тепло може бути? Ну, радіатор вже літненький всередині. Якщо пальцем попробувати, радіатор вже не холодний. Не холодний. Ще навантаження було. Ото єдине, не знаю, бачите, може знову прикрилася шимочка десь, вийшла хмарка більше. Єдине, що мене зараз хвилює, як він при великій генерації, як він витримає температурний режим. Йому якби трошки більший корпус і трошки більший радіатор. І все. Вже мені його не хочеться на якось інше міняти. Що мене тут підкупляє? Підкупляє нас ватметр. Ватметр. Тобто ми не вводимо ніяких даних. Ми не вводимо ніяких даних. От дивіться, зараз ми тена виключимо одного. Свище наш. Бабуся яблука сушить на електрокотлові. Дивіться, виключаємо ми одного тена. Індукція нас не спалить, бо у нас є в другому будинку ще один тен включений. Виключили, дивимося на ампери. Бачимо, 3,3 ампера стало. І потужність знизилася. Чому знизилася? Бо у нас мале навантаження. Бачите, 779 Вт. Шимка вже відкрилася на 62%. А чому ми не добираємо? О, бачите, піднімає ампери. <laughs> Піднімає ампери, більше відкриває шимку, бо він побачив, що ми менше навантажили, відтягує на те саме навантаження. Витягує на те саме навантаження, щоб затримати наш коридор. Тобто напруга фактично, бачимо, 210 вольт. І він видає ті самі 1100 з лишнім ватт на 62%. Чому? Бо там в тому будиночку у нас тен включений 2 ампери. Ой, 2 кВт. Зараз ми додаємо сюди ще 3 кВт. Ніяких ми показів не вводимо вручну. Там стоїть справжній ватметр. Дивіться, включаємо ми сюди ще одного тена на постійний струм. Хтось сказав, покажи розеточку на постійний. Оце розеточка на постійний струм, нічого там не горить. Нічого не димить, ми вткнули. Зараз напруга просіла, бачите, на 88 вольт просіла. Він прикрив шимочку і піднявся струм. Зараз підніметься, дивіться, як воно все вирівнює. Вирівнює, вирівнює, вирівнює. І зараз почне вирости потужність. Що виросте потужність? Бо бачите, виросте, бо він прикрив шимочку. Вже 4,9 ампера. Видно ті самі ампери. Нема різких скачків, плавненько собі регулює. Плавненько регулює 4,9 ампера. Фактично ми даємо навантаження, фактично показує ампери.
Ну, я не буду більше забирати свого і вашого часу. Свого і вашого часу, бачимо, в межах коридору. Бо трошки забагато інформації на перший раз. Було саме підключення. Я думаю, що по цій програмці, по показах, по його роботі ще ми знімемо ще раз десь відео і покажемо. На закінчення ще раз покажу покази вольтметра. Покази вольтметра достовірні. Скачків немає. Вати показує чесно. Ампери показує чесно. Дивіться, все чесно. Сам визначає вати. Бачите, от десь помінялося освітлення, декілька разів зараз дивіться, як воно скочило. Зараз воно налаштується. Налаштується, бо там 1% туди-сюди, воно один, ну, якби коридор ми взяли малий. Скільки там вольт скаче? До 5 вольт. Якраз таке сонце, що йому 1%, якби, бачите, таке попадає такий відсоточок, що йому так забагато, так замало. Все. Бачите? І далі зупинилися наші вольти. Зупинилися. Підсумочок. Підсумочок. Виконання, ну, не саме краще, але досить акуратне. Досить акуратне. Спаяно всередині теж не так, як на заводі, але там я бачу, як припой то все. Клеми ми перетягнули. Скобу вставили, можна показати, як то скобу відключати, може ми колись налаштуємо сюди ще термостата. Клеми вставили, все працює. Ватметр, справжній ватметр, мені не треба вводити покази, постійно коригувати тена. Це супер, супер. Сам він реально показує потужність. Коридорчик задаєте ви собі по бажанню, дуже цікаво. Вольти чесні. О, дивіться, ще ми зараз підключимо сюди вольтметра. Він у нас висить без діла. На вході, тобто це на самих панелях. Бачимо, що у нас на панелях є. На панелях, бачите, як воно. Коридор ми задали, дивіться, як він тримає вольти. Виробники контролерів. Беріть собі на замітку. Отак він тримає напругу. Ми його поки що знімати не будемо. Перевіримо його, ну, в сонці, як він буде грітися. Якщо він витримає, мені поки що краще, якби, ну і не треба. Все, будемо завершати. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.